Просто посеред невеличкого лісу в центрі села Довге стоїть міцний, проте трохи занедбаний на вигляд палац в стилі бароко. Він являє собою комплекс споруд, обнесених оборонним муром з бійницями, який формує квадрат шістдесят п'ять на шістдесят п'ять метрів.
Центром, десь такою серединою перетинів різних шляхів цього є Довге. Звідси можна піти в одному напрямку, це на Іршаву Виноградівщину, іншою дорогою Свалява, Воловець, Мукачево. І третьою дорогою можна піти на Хуст або Міжгір'я. Ось в будь-якому напрямку такий центр, і завжди тут збиралося багато людей, досить такий колоритний край.
Чотири наріжні башти, перекриті восьмигранними шатровими дахами, не простоюють без діла. Одна з них слугує резиденцією Святого Миколая і виставкою картин, намальованих митцями спілки художників Закарпаття. На них зображено Довжанський палац з різних ракурсів.
Резиденція є, розпочинає свою роботу у, у грудні місяці, десь четвертого грудня відкривається резиденція. Відкривається вона більше таким так масштабним дійством, а потім вона працює всі, ну, всі, до, майже до дев'ятнадцятого грудня. Тут завжди є Миколай, сюди можна зайти, написати листа Святому Миколаю. Є в нас такі листівочки, потім подивитися, які, на яких є зображення нашого палацу і також лист.
У другій же башті створили виставку замків Закарпаття, повністю відтворивши їх розмір, зменшеною площею і висоту, на якій вони побудовані, для того, аби відвідувачі могли порівняти всю велич стародавніх споруд.
Цікаві, цікаві ці замки ще тим, що кожен замок зроблений із каменю, привезений камінь тим майстрам, які робили ці замки, із того місця, де знаходився замок. Ну, на даний час діючі замки у нас на Закарпатті три: Мукачівський, Ужгородський і замок Сент-Міклош у Чинадієві. Масштаб цих замків, які зроблені, одинаковий, один до, ну, масштаб один до ста тридцяти п'яти. І видно, ну, який замок, яку величину мав.
Проходячи через парк, в якому розташована чотирьохсотрічна липа, ми потрапили до головної споруди, історія в якої вікова. Адже при археологічних дослідженнях експерти встановили, що палац побудували на вже існуючому фундаменті.
Тож ми зараз з вами знаходимося в середині легендарного Довжанського палацу, який потрошки, я вже думаю, ми бачили башти, які кругом мають свою оборонну функцію, виконують. І це більш таку господарську для проживання. Проживали господарі дому в кімнатах, ми можемо бачити, повз іде. Є більш такі, да, лиштва десь інколи більш така прекрасна, є з різьбою ми побачимо дві Двері, да, орнамент такий традиційний цьому краю. Ну, є більш десь бідні двері, це там, де проживала зазвичай прислуга до даного палацу.
При житті граф Телекі мав великий маєток, проте його не влаштовувала проста садиба. Він почав зводити різні палаци, між ними й головний – справжню фортецю. Працювали на нього селяни-кріпаки, підлеглі слуги й кріпаки графа часто обурювались, і граф відверто боявся їх. Щоб захистити себе від їх можливого бунту і нападу, він огородив обійстя високою кам'яною стіною зі сторожовими баштами й бійницями.
Після того, як подарувалося імператором Австрії Ласло Телеку ця територія, він, звісно ж, будує свій палац, відпочинкову такий, як кажуть, десь будівлю. Але місцеві жителі до того моменту, звичайно, працювали і робили в іншого, так би мовити, пана е- роду Долгаїв, який тут був понад декілька століть. І, звісно ж, це було десь інколи якась налаштована агресія проти нового, як кажуть, представника або можновладця цієї території. Ну і на Закарпатті вже здавна прийнято було будувати такі величезні забори, да, городини по-нашому. І це дало теж, як будувати такі, е, як кажуть, паркан, да, оборонні стіни із бійницями.
Існує легенда про одного з долгаїв, який вів розгульний і веселий спосіб життя. Він помер навесні, і саме навесні на місці старого замку можна побачити його привид, який продовжує пиячити.